Негода накрила всю Україну. 14 автошляхів перекрито, люди опинилися в пастках. Вже другу добу сильно замітає Одесу, та попри це там трапилося диво. А от у Криму навіть море вийшло з берегів і допомагає ЗСУ знести путінський міст. Детальніше про ситуацію станом на зараз по всій країні розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Такого не було давно. Вже другу добу поспіль Україну сильно замітає. На Одещині снігові перемети сягнули вже 1,5 метра, а на Миколаївщині – 2. Не солодко і на Чернігівщині. В Україні довелося перекрити рух транспорту на 14 автошляхах. Деякі машини ще від 26 листопада стоять посеред дороги. Повідомляють, що у багатьох закінчується паливо та запаси їжі. В авто є маленькі діти. Не солодко і у самій Одесі, там дерева валяться просто на тротуари й дроти. До людей вже звернувся мер міста і закликав набратися терпіння й дати відповідним службам виконувати свою роботу.
Шановні одесити, погода в черговий раз випробує нас на міцність. Але я хочу запевнити нас, що ми всі працюємо, ми на місцях, наша техніка, наші комунальні працівники всі на робочих місцях. Зараз ми чекаємо, поки всі громадяни повернуться додому в свої домівки і дозволять нам ефективно працювати по прибиранню наших вулиць. На жаль, сьогодні у нас мережа нашого електропостачання громадського транспорту порушена. Але ремонтні бригади вже працюють і встановлюють. Теплопостачання за відсутністю струму. Але я вдячний нашим партнерам ДТЕКу, що вони сьогодні працюють поруч з нами, і ми цю ситуацію вирівнюємо.
Звернувся до людей і президент.
Я прошу усіх громадян України в районах, де панує негода, будь ласка, будьте максимально обережними. За потреби, будь ласка, звертайтесь до ДСНС України, Національної поліції, до інших наших державних і комунальних структур. Як тільки буде можливим, Наші енергетики відновлять подачу електрики усім містам, селам, де через негоду зараз є тимчасове знеструмлення.
Рятувальники і поліцейські дві доби на ногах і продовжують рятувати людей із заметів. У 16 областях населені пункти повністю знеструмлені, але добратися до місця аварійних ділянок ремонтникам украй важко. Автівки ДТЕК теж застряють у снігу. Ускладнюється ліквідація наслідків і тим, що як тільки електрики відновлюють одну лінію, негода рве іншу. Водночас усі служби продовжують визволяти із зимових пасток і людей. Повідомляється, що поблизу села Удобне прикордонники з автобусів евакуювали 42 особи, у тому числі 10 дітей. За допомогою снігохода на трасі Ізмаїл-Рені рятувальники звільнили шестеро людей. Допомогу отримали вже понад 1500 людей, у тому числі майже сотня дітей. Із снігової пастки 26 листопада рятувальники Одещини визволяли і швидку допомогу, у якій саме народжувала жінка. Зробили усе вчасно, тож майбутню маму доставили до лікарні, де вона народила дитину. Але вимити хвилі хочуть і росіян в Криму. Через циклон розігралося і Чорне море, негода не на жарт атакувала тимчасово окупований півострів. Море вийшло з берегів і почало топити траси, потопило і окопи, які рили рашисти на пляжах.
Море вышло с берегов, трасса полностью залита. В Евпатории вообще нет пляжа. Вот, видите, это море, сплошное море. Хотя это вообще-то была трасса, и скоро будет движение остановлено, я так понимаю, потому что вообще это жесть.
З'явилося відео, як частина виділених Москвою 150 мільйонів рублів за нацпроектом «Туризм та індустрія гостинності» змиває море. Улюблений літній кінотеатр губернатора на Золотому пляжі в Балаклаві, який не пропрацював жодного дня в туристичний сезон, ось-ось теж повністю забере безодня, а його фрагменти стануть підводною пам'яткою викинутих на вітер бюджетних коштів. Кажуть, збудовані за тією ж субсидією на обриві глемпінги очікує ідентична доля, бо на південному березі стихія лише посилюється. Затоплює там і будинки.
И подъезд на квартиру, все. Вода пошла уже метр. Сейчас будет здесь весь, у меня уже вся квартира в воде.
І поки українці намагаються вберегтися від негоди, гляньте, що роблять мами в Криму. Втім, незабаром циклон може дістатися і столиці, прогнозують синоптики. У Київ вже заборонили в'їзд великогабаритного транспорту, а погодні сюрпризи очікуються вже надвечір 27 листопада. Школи Київщини та Одещини тимчасово перейшли на дистанційне навчання. За даними синоптиків, вітер має всі шанси стати штормовим. Людей попереджають про можливі перебої зі світлом.
Ну, по-перше, по погоді. Погода буде впливати на надійність розподілу електроенергії, тому що облипання мокрого снігу, льод і вітер роблять своє діло. Спочатку це проводи рвуться, потім падають гілки дерев або самі дерева, і тому є знеструмлення, про які вже говорили в новинах. Коли негода достане до Києва, Київської області, ми передбачаємо, що можуть виникати проблеми з електропостачанням, у тому числі в Київській області, у місті Києві, через ті самі причини. Ми будемо активно працювати над тим, щоб ці проблеми усувати.
Це робимо кожен раз. Зазвичай на це потрібно десь від 12 до 20 годин, в залежності від характеру пошкоджень, від негоди. Але це зрозумілі пошкодження, зрозуміло, що робити. Бригади будуть готові працювати протягом доби після негоди. Зазвичай ми відновлюємо електроспоживання.
Також хочемо нагадати номер гарячої лінії штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на дорогах. Номер ви зараз можете побачити на екрані. І якщо ви знаєте, що хтось потрапив у небезпечну ситуацію, не мовчіть, обов'язково повідомляйте відповідні служби. Втім, просимо прислухатися і до спецслужб, котрі цілодобово на ногах. Утримайтесь від далеких подорожей, аби не додавати рятувальникам роботи. Бережіть себе. Побачимось.